Впродовж дня середи стовпчики термометрів в Україні піднімуться до цілком комфортних осінніх +13, +18 градусів. У більшості областей опадів не передбачається. На Полтавщині малохмарно, без опадів. Максимальна температура повітря +16 градусів, мінімальна +4. За прогнозами синоптиків, хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься в Горішніх Плавнях до кінця дня, без опадів. Вночі температура опуститься до +6, світлої пори доби підвищиться до +14 градусів. Найтепліше 12 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1971 року – плюс 21 градус. Мінімум 1956-го – мінус 4. Доброго ранку середи. Дивіться випуски новин сьогодні о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.